Є в Конституції Російської Федерації стаття, по-моєму, дві статті, про те, що Росія є продовжувачем Радянського Союзу. Радянський Союз залишив території Крим, Луганська, Донецька область, то, що зараз внесене незаконно в Конституцію Російської Федерації, за Україною. І Росія порушує Конституцію свою власну, вимагаючи визнання територій окупованих за ними, навіть де-факто, не де-юре. І тому підписати їхнє, нам треба українській дипломатії говорити: почекайте, у вас є норма в Конституції, що ви продовжувач Радянського Союзу, а за Радянським Союзом це наші території. Ви порушите свою Конституцію. Далі. Є договір. У 2003 році Путін підписав, пам'ятаєте, була у нас криза в відносинах пов'язана з Тузлою. Путін підписав з Кучмою, два президенти підписали договір про кордон державний. Цей договір діючий. І в російській конституції є стаття про те, що Росія має дотримуватися міжнародних договорів. Тобто, вимагаючи якісь зміни територіальні, Росія порушує а. Свою конституцію, б. Міжнародний договір діючий.